Ви на YouTube-каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати мотоцикл Husqvarna Svartpilen 401. Світова шведська компанія, яка випускає техніку для саду та будівництва, вирішила порадувати мотолюбителів якісним мотоциклом. Техніка від Husqvarna добре зарекомендувала себе на ринку мотоциклів. Використовують преміальні матеріали, а також можуть відрізнятися продуманою ергономікою та агресивним дизайном. Husqvarna Svartpilen 401 2020 року став компактним брутальним мотоциклом, який має все необхідне і нічого зайвого. А мотоцикл подарує вам радість при кожному виїзді. Дана модель призначена для їзди по дорогам загального користування та пересічних місцевостях. Двигун бензиновий, ланцюговий, об'ємом 373,2 кубічних сантиметрів, потужністю 43 кінські сили. Одноциліндровий чотирьохтактний верхньовальний з чотирьохклапанним механізмом і ефективною рідинною системою охолодження. Інжекторна система подачі палива з дросельною заслонкою. Головка циліндра виконана по технології лиття під тиском, що дозволяє крутитися двигуну до 13 400 обертів за хвилину. Максимальна потужність 43,5 кінські сили при 9000 обертах за хвилину. Максимальний крутячий момент 37 Нм при 7000 обертах за хвилину. Перероблений колінвал. Система смазки виконана по типу мокрий картер. Об'єм паливного баку 9,5 літра. Шестиступінчата механічна коробка передач. Зчеплення спеціально налаштоване для комфортного пересування по міському трафіку. Максимальна швидкість 168 км за годину. Передня підвіска м'яка, перевернута телескопічна вилка з ходом відбою 142 мм і повним набором регулювань. Позаду алюмінієвий маятниковий важіль з вмонтованим регульованим моноамортизатором з ходом відбою 150 мм. Це все та не тільки ви зможете дізнатися на нашому сайті. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Також не забувайте подбати про безпеку на транспортному засобі. Широкий асортимент екіпірування та додаткових аксесуарів ви зможете знайти у нашому мотосалоні. Наша адреса: місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54. А замовити цей мотоцикл ви зможете за номерами, які ви бачите у себе на екрані. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.